Чому ми такі чудові і досі одинокі?
Все треба робити в задоволення, особливо жінкам.
Як активізувати в собі грошовий магніт, а не тільки черговий кредит?
Виходячи з дати народження людини, розумію, яка в неї може бути базова травма.
А чи можна по даті народження прочитати чоловіка так, ніби ти тримаєш в руках його <laughs> інструкцію душі?
8 цифра – це чоловік бізнесу. Гроші, гроші, бабки, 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 де заробити бабки.
І всі дівчата такі: о, мені цей потрібен саме.
Ну, я би так не квапилась, дівчата.
Трійки і шестірки, вони не дуже в парі будуть, там хаос буде.
100%. Але
Хтось полетів туди, хтось полетів. Чому зустрічають не тих чоловіків, наприклад, постійно в стосунках з одруженими чоловіками?
треба йти і налагоджувати свої внутрішні стосунки, в першу чергу, з мамою. Навіть там в повсякденному нашому житті, на роботі ми прагнемо оцієї якоїсь конкуренції з іншою жінкою. Це такий прояв наших стосунків з мамою.
А ну, розкажи, які чоловіки найбільше зраджують.
От саме про п'ятірочок це і є, тому що коли така людина відчуває, що її десь обмежують, вона починає шукати оці пригоди, і ці пригоди проявляються в різних, скажімо так, формах.
Ми всі числа розберемо.
Тому не перемотуйте, будь ласка.